Так, отче Василь, таке питання, як правильно вчинити, коли кохаєш дівчину, а її мама проти? <coughs> Микола, ну запитання, звісно, серйозне у тебе. <coughs> Я взагалі на такі речі, знаєш, ви як пишете, пишіть якось, ну, правильно, а то я так прочитаєш, знаєш, і, і, і посміхаєшся сам собі, знаєш, так. Вдумайтеся в слова, да? Як правильно вчинити, коли кохаєш дівчину, а її мама проти? А мама що стоїть, дивишся, як ти її кохаєш, чи як? <laughs> Я балдею від цих, розумієш, преподобних. При чому тут мама? Якщо ця дівчина вже така, що її можна кохати, розумієте, то, то вже що та мама? Маму треба також кохати, любити її, казати: мамо, я вас люблю, дай вам Боже здоров'я, дякую за доньку. Все, крапка. Значить, вона вже велика. Якщо їй немає вісімнадцять років, то тебе посадять. Якщо їй вже більше як вісімнадцять років, люби, шануй, оберігай. Готуйтеся до, до подружнього життя. Що значить мама проти? Мама постійно буде проти, бо тому що мама хоче для своєї доньки, що має бути зять найкращий. І якого би ти її не привів, вона все одно скаже, ні, мав би бути трохи кращий. Певно, що вона буде не, незадоволена. Це нормально, якщо не задоволена. Гірше було, якби була задоволена.